Людинки, всім привіт! Перед вами Volkswagen eGolf другого покоління з батарейкою на тридцять шість кіловат годин. Дуже популярний електромобіль, дуже багато їх у нас на дорогах бігає. І ці електромобілі мають одну функцію приховану, яку можна відкрити і користуватись, навіть перебуваючи в Україні. Це функція розпізнавання дорожніх знаків, яка в деяких електромобілях активована ще з-за кордону, коли вони до нас приїжджають, або може бути не активована взагалі. Про повноцінну активацію у мене є окреме відео, залишу посилання на нього в блоці опису. Перейдіть і проведіть цю процедуру, якщо у вас не було активовано знаки взагалі з заводу. А сьогодні ми поговоримо про те, як зробити так, щоб електромобіль чи навіть, маю зауважити, подібний автомобіль з двигуном внутрішнього згорання почав розпізнавати знаки дорожні, які є у нас в Україні. Для цього нам знадобиться діагностика і трішки часу, тому погнали в автомобіль, покажу, як це зробити. Для доналаштувань чи в цілому активації я рекомендую використовувати діагностику O B D Eleven. Для VAG групи в цілому це дуже крутий сканер і кастомайзер, який дозволяє робити просто неймовірні речі з цими автомобілями. Нам потрібен сам адаптер і мінімум підписка Pro для того, щоб провести налаштування, які я буду демонструвати сьогодні. Ставимо адаптер в O B D роз'єм. Він у нас отут під лівою рукою знаходиться. Є. Вмикаємо обов'язково запалювання в автомобілі. Поки у нас автомобіль буде підключатись, нам треба зайти на домашню сторінку, натиснути «Під'єднатись», знайти наш адаптер і нехай він собі шукає автомобіль, під'єднується до його систем, а ми заходимо в меню. Нам потрібно автомобіль, настройки, допоміжні системи водія, і тут дивимося. От у нас є адаптивний круїз-контроль, фронтальний асистент, Lane Assist, датчик мертвих зон і є асистент розпізнавання дорожніх знаків. Це те, що нам треба. Тобто от він активований, але жодного знака за триста кілометрів, які цей автомобіль пройшов по Україні, я не побачив ні на навігаційній карті тут, ні на панелі приладів ось тут. Тому що по е, даним джі пі ес-координат в Україні воно автоматично вирубається, коли автомобіль переїжджає е, через кордон. Тому зараз ми це все будемо активовувати. Зараз у нас завантажилося меню е, діагностичного сканера, натискаємо на список блоків, і нам треба знайти блок А п'ять, це камера асистентів, яка у нас знаходиться отут. Обов'язково вона має бути присутня, інакше <laughs> нічого у нас не вийде. Але якщо у вас вже з заводу це все було активовано, значить вона тут присутня. Дивимося спочатку помилки. Тут можуть бути якісь незначні помилки через, ну, от, помилка, яка проходила по шині, якісь дані отримала, діагностика яких не змогла зрозуміти. Що ми робимо з самого початку? Робимо змінити сервіс, нам потрібен Development Mode. Далі знімаємо захист, безпечний доступ, тільки тут обираємо цей код нижній вісімдесят дев'ять шістсот вісімдесят сім є.
Далі заходимо в адаптація, і нам потрібен оцей другий пункт Adaptation T S R. Відкриваємо. Тут у нас вибір країни стоїть Park Country Mode Automatic. Нам треба мануальний ручний режим поставити. І далі отут в оці два віконця треба вбити код країни, яку ми хочемо, щоб у нас автомобіль вважав, що він в ній знаходився, і принцип роботи розпізнавання знаків відповідав тому, як це відбувається в цій країні. Я ставлю код вісімдесят два, це Німеччина. Перелік кодів я залишу в описі до відео, можете для себе вибрати, погратися, позмінювати, покататися і зрозуміти, які як працюють. Але, як на мене, це, мабуть, найкращий, найнаближеніший до реальності варіант, який я використовую в своєму автомобілі і в багатьох інших активую саме таким чином. Проводимо для активації адаптації, які ми зробили, адаптація прийнята. І тепер у нас воно все має запрацювати. Їдемо, пробуємо. Єдине зауваження, якщо у нас є навігаційна система, а вона має бути, то бажано, щоб отут версія була максимально актуальна, тому що тут зараз у нас дві тисячі дев'ятнадцятий рік, це доволі такі старі карти, вже їм шість років, бо або обмеження швидкості, або не в той момент, чи взагалі не буде зніматися обмеження швидкості, коли ви проїхали якусь небезпечну ділянку, чи виїхали з населеного пункту, чи заїхали в населений пункт через зміну дорожньої ситуації, у вас буде показуватись неправильно. Тому бажано оновити навігацію в першу чергу, потім зробити подібну активацію. По оновленню навігації також є у мене інструкція, в описі до відео її залишу. Що для такої Discover Pro великої мультимедіа, що для маленької Discover Media, де дві крутилочки, восьмидюймовий екран. Їдемо, перевіряємо, що то буде у нас показувати, чи будуть знаки, чи ні, бо багато хто не вірить, що це можливо, щоб воно у нас працювало.
Yeah. Hey, new beginnings on the cusp.
Я зараз виїжджаю з зарядної станції, у мене немає тут нічого, але подивимося, як воно буде спрацьовувати, коли ми проїдемо трішки далі. Бо дуже часто... О, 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 зупиняємось. Що ми бачимо? Обмеження сто. Тут обмеження сто. Це в першу чергу через те, що не оновлені у нас навігаційні дані, у нас от таку <laughs> швидкість показує. Але, як бачите, ми ще не бачили знака, вздовж дороги не було ніякого, а завдяки навігації у нас автомобіль побачив знаки і почав їх демонструвати. Це завдяки тому, що ми провели активацію способом, який, ну, по суті, працює в Німеччині, коли розпізнавання знаків відбувається комбінованим чином. Перше, те, що побачила камера асистентів. Друге, це те, що записано в картографічних даних місцевості, в якій знаходиться автомобіль. Тобто це такий double mode, так би мовити, і це максимально правильне рішення, максимально правильна активація. Тому їдемо оновлювати навігацію і насолоджуємось використанням розпізнавання знаків в Україні. А якщо відео було цікавим і корисним, не забудьте тиснути вподобайку, підписатись на канал і залишити коментар вдячності, чи в цілому ваші враження зробили, не зробили, вийшло, не вийшло. Будемо допомагати в коментарях і для вашого випадку. Дякую, до нових зустрічей. От я почав їхати далі, знайшов вже обмеження тридцять, вискочило у мене. В цілому тут в бортовому комп'ютері є навіть спеціальне віконце, де в нас буде виводитись виключно дорожній знак, отакий великий, щоб ми не пропустили обмеження і не потрапили <laughs> на штраф або якесь порушення. От бачите, я їду, знаків немає, але вони на панелі змінюються через те, що змінюється місцевість, по якій я їду. От вже сто десять кілометрів на годину, це я виїхав на київську трасу. Ну, будь ласка, тут якраз дві смуги поза населеним пунктом. Ну, от, все працює. Зараз продемонструю, що у нас буде. Пішохідний перехід має бути, біля нього обмеження, а ні, немає.